А тепер виключаємо TikTok і включаємо здравомислие. Якої кофейної гущі ви зібрались бризкать ту нещасну абрикосу чи персик, які цвітуть, щоб вони не змерзли? Якщо буде нормальний мороз, йому все равно буде габзда. Які пшикалка там Хорус, Актара, Ізабіон, Сігнум, неважно, все равно воно змерзне. То що чого? То що коли в плавках вилазиш в мороз на вулицю, надо себе не олдспайсом пшикать, а курточку вдівать. Тут так само агроволокном, чи костри палить, чи ще якісь прийоми механічні. Тому що це все, да, оці ж пшикалки розказують, це хорошо, але розбираємося. Хорус — це від грибка. Актара, ну там чи щось інше, не важливо, це від жуків, не від морозу. І Хорус від грибка не від морозу. Ізабіон — це у нас що? Антистресант. Що таке антистресант? Це якщо рослинку карьоже по якимсь причинам. Антистресантом шурнули, да, воно працює, і воно таке, ух, трошки таке зібралось з мислями. Приблизно так. Але від морозу воно як так по факту помогти не зможе, тому що трішки покраще в деякій степені, можливо, якщо повезе. А як, але якщо мінус п'ять, ну нічого ви не зробите. Що ж зробити, щоб не змерзло? Ну хто в яку релігію вірить, той тим богам і молиться, тому що іншого шляху просто немає. Для того, щоб абрикоси в нас весною не змерзли, треба переїжджати в Африку. В Африці вони теж не ростуть, ну і не змерзнуть, виходить. Гарного врожаю, мирного неба, дебелих спин. До нових зустрічей.